Добрий день, малята! На цьому тижні ми з вами говоримо по, про безпеку, про нашу з вами безпеку. І ви вже бачили заняття про пожежників. Пожежники – це ті люди, які тушать вогонь. А їздять вони на спеціальній пожежній машині. Ось подивіться, будь ласка, уважно. Вона завжди червоного кольору та має зверху дробину, щоб можна було діставатися до етажів або високих поверхів, коли йде пожежа. Номер пожежної рятувальної служби сто один. Нагадую вам, запам'ятайте, будь ласка. І сьогодні, малята, я вам пропоную намалювати пожежу. Для малювання нам потрібні будуть фарби, пензлик, водичка у стаканчику та аркуш білого паперу. Для початку ми намочуємо з вами пензлик, ось так акуратно, і набираємо червону фарбу, бо машина в нас буде червоною. Вона має червоний колір. Ось так. Набрали червону фарбу. І на аркуші, де завгодно, малюємо прямокутничок червоного кольору. Ось. І зафарбовуємо його. Ось так. Акуратно, щоб не виходити за контур цього прямокутничка. Тепер зверху ми намалюємо іще один прямокутничок, але трішечки менше, і його ми замальовувати не будемо. Ось. І зробимо тут нібито віконце. Тепер ми намалюємо один великий прямокутник поруч. Це в нас буде кузов. Ось такий великий-великий прямокутничок малюємо. І теж зафарбовуємо червоним кольором, обережно не виходячи за контури. Так.
Дивіться. Ось, бачите, вже нагадує нам нашу машину за формою. Тепер треба домалювати колеса. Колеса в нас будуть чорного кольору. Вимиваємо пензлик добре у водичці та набираємо чорний колір. Але дивіться, малята, щоб фарба встигла висохнути, бо збіжиться. І малюємо круглі колеса. Ось так. Одно колесо і друге. Бачите? Так. А тепер проведемо чорну з вами смужечку, щоб видно було, що це низ машини. Нам залишилось домалювати драбинку на машині. Ми її малюємо двома паралельними смужечками. Ось так. Одну проводимо і другу на невеличкій відстані. І домалювали ось такі щаблі. Ось. І з'єднали з машиною, щоб видно було, що вона тут тримається. Малята, нам не вистачає дороги, бо машина в нас не може висіти у воздухі, у повітрі. Дивіться, просто набрали чорну фарбу та пензлем провели ось таку лінію. Це в нас буде уявна дорога. І ще нам не вистачає фари, щоб світила і видно було, куди їде. Вона жовтенька в нас буде. Ось так намалювали. Подивіться, малята, яка чудова машина в мене вийшла. А у вас така машина вийде? А спробуйте намалювати. І я чекаю ваших робіт. До побачення!